Актор Марат Башаров відмовився від власної доньки під час гастролей у Києві. Журналістка «Сніданку» поцікавилась життям маленької Амелі. На що актор щиро здивувався, немов доньки в нього ніколи й не було. Що змусило Башарова забути про існування рідної дитини.
Репетиція льодового шоу в розпалі. Марат Башаров на майданчику вередує. Він лев, а за натурою леви емоційні та вперті. Ідейний натхненник шоу фігурист Ілля Авербух ледь керує норовливим актором.
Стоп, стоп, стоп. Марат, мать твою, мы сколько тебя и э, работаем?
Актор Марат Башаров та фігуристка Тетяна Навка зворушливо танцюють у парі. Всього лише рік тому вони жили разом і почуттів не приховували. Та зараз пара розійшлася, але залишилася у дружніх стосунках.
Мы партнеры по работе, мы дружим, мы поздравляем друг друга с праздниками. Он очень талантливый человек.
Мы с Таней хорошие друзья, мы партнеры.
Свого часу саме Навку жовта преса звинувачувала у тому, що вона звабила Марата Башарова і забрала з родини. Тепер Башаров нібито повернувся до колишньої Єлизавети Круцько. Ось фото, на яких Марат, Єлизавета і їхня спільна донька Амелі разом. Чому ж зараз в ексклюзивному інтерв'ю «Сніданку» актор несподівано відмовився від своєї доньки і каже, що вперше чує про Амелі?
Чья дочка? Какая дочка? У меня нет дочки, что? Откуда вы взяли? Ну, пока нет, я надеюсь, будет. Ну, может быть, наверное, у меня будет дочка. Ну, я, я бы очень хотел.
Хіба може бути помилка? Ще не так давно Марат Башаров натхненно розповідав, що обожнює свою Амелі, а минулого року відправив доньку у перший клас. На світлинах видно, як татусь та дитина проводять час разом. Чому ж тоді Башаров заперечує існування Амелі? Можливо, актор був не в гуморі, або, припускаємо, йому не подобались запитання.
Мы сейчас говорим о чем? О шоу или о моей личной жизни?
І навіть якщо Башаров влаштував журналістам перевірку та просто пожартував, навряд чи власна дитина – це вдала тема для жартів.